Розпорядження Кабінету міністрів номер п'ятсот десять від сьомого нуль шостого двадцять четвертого року про деякі заходи щодо стабілізації роботи об'єднаної енергосистеми України. Це стосується, перш за все, використання в державних органах і органах місцевого самоврядування, використання електроенергії, це і робота кондиціонерів, і освітлення будівель і споруд, обмеження вуличного освітлення. Всі органи місцевого самоврядування були ознайомлені з даним розпорядженням, тож звертаюся, користуючись нагодою, і до голів громад, і до мешканців цих громад. Я розумію, що в темний час доби вуличне освітлення необхідно, щоб воно функціонувало, але ж, зважаючи на сьогоднішні реалії і періодичне відключення, враховуючи розпорядження Кабінету міністрів, я таки закликаю всіх користуватися цією, цим розпорядженням і обмежити використання електроенергії згідно цього розпорядження.